Заняття з логіко-математичного розвитку «Непосида Колобок». Діти, сьогодні ми разом вирушимо до країни казок. Отже, на нас знову чекають цікаві зустрічі із мешканцями цієї країни. І з ними ми пограємось та поміркуємо, дізнаємось щось нове. Але спочатку давайте перевіримо, що ми вже знаємо. Давайте промовимо чарівні слова та порахуємо. Повторюйте за мною. Один, два, три. Знову в нас початок гри. Чотири, п'ять. Нам цікаво про все знать. Молодці, малята, добре порахували. Скільки пальчиків на долонці? Так, вірно, п'ять. Скажіть мені, дітки, а чим відрізняються між собою цифри один та два? Яка цифра схожа на спицю або пряму паличку? Вірно, один, одиниця. А яка цифра нагадує нам качечку або лебедя з витягнутою шийкою, круглою голівкою та задраним хвостиком? Так, це два, двійка. Малята, а хто це завітав до нас? Хто поведе нас стежинками країни казок? Так, це Колобок. Пам'ятаєте, як Колобок утік від дідуся та бабусі до лісу, де йому зустрічалися різні звірі? Хто хотів з'їсти Колобка? Вірно, це були зайчик, вовк та ведмідь. А кому неслух Колобок потрапив на язичок? Вірно, лисичці. Чи гарний кінець у цієї казки? Ні. А давайте складемо нову казочку про Колобочка. Гадаю, йому теж буде цікаво. Отже, Непосида Колобок вирушив до лісу. Якою цифрою ми позначимо кількість рум'яненького колобочка? Так, числом один та цифрою один. Аж тут назустріч колобочку вийшов зайчик. Колобок подружився із зайчиком, і далі вони помандрували разом. Один колобок та один зайчик. Скільки стало друзів? Вірно, двоє. Отже, колобок один та зайчик один. До одного додамо один. Скільки буде? Вірно, два. Яка цифра позначає кількість друзів? Так, це двійка. А потім колобок із зайчиком стріли не злого, а доброго вовка. І вовчик приєднався до гурту. Отже, колобок і зайчик два, та вовчик один. До двох додати один. Скільки буде?
Так, три, правильно. Ну а далі Колобкові, зайчикові та вовчикові зустрівся ведмедик. Отже, колобок, зайчик та вовчик – три, та ведмедик – один. До трьох додати один скільки буде? Вірно, чотири. Ну а на сам кінець до них пристала і руда лисичка. Порахуємо усіх героїв казки. Скільки стало друзів разом із лисичкою? Так, п'ять. А зараз я пропоную вам послухати віршика про наших друзів. Котився колобочок по стежці один, та раптом зустрівся із зайчиком він. Вони подружилися враз між собою, і стало тепер уже два, тобто двоє. А потім і вовк приєднався до гри. Так скільки ж в нас друзів тепер? Їх вже три. Коли ж вони ще й ведмедика стріли, то стало їх більше. Тепер їх чотири. Чотири товариша лісом біжать, назустріч лисичка. Тепер їх вже п'ять. П'ять друзів немало, доволі багато, та зможемо всіх ми порахувати. Чудово! Але потім лисичка побігла до своїх малих лисеняток, а ведмедик пішов шукати мед. Полічіть, будь ласка, скільки друзів у нас залишилось? Так, троє. А яка цифра служить для позначення числа три, як називається вона та яка на вигляд, ви дізнаєтесь прямо зараз. Це, малята, цифра три, якою і позначають число три. Цифра три являє собою ніби два півкола або два гачка. Про цифру три можна сказати так. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійко, ми тебе впізнали. А зараз, дітки, розгляньте малюнок. Розкажіть, чого на цій картинці зображено три? А хто мешкає на першому поверсі? А хто мешкає на третьому поверсі? А хто живе над поросям та під котиком? На якому поверсі живе кізка? Чудово! Колобок та його друзі люблять гратися повітряними кульками. І сьогодні вони підготували для вас завдання. Щоразу вони беруть для гри різну кількість кульок. І зараз вони пропонують вам зафарбувати стільки повітряних кульок, скільки вказує цифра в куточку. Скажіть, яку цифру ви бачите? Скільки повітряних кульок потрібно замалювати?
Так, вірно, одну. А зараз яку цифру ви бачите? Скільки повітряних кульок потрібно замалювати? Вірно, дві кульки. А це яка цифра? Скільки кульок треба замалювати? Вірно, три. А тепер давайте гарненько пригадаємо разом з Колобком те, чим ми займалися. Яку нову цифру ми сьогодні вивчили? Які цифри ви тепер знаєте? Скільки їх? Молодці, малята! А зараз і веселий Колобок, і його друзі прощаються з вами, бо час нашого заняття вичерпаний. На все добре!